Шанувати пам'ять кожного героя. Анотаційні дошки полеглим захисникам Андрію Винничуку, Олександру Алексашкіну та Віталію Слезюку відкрили в Івано-Франківську. Пам'ятні знаки встановили на фасаді вищого художнього професійного училища номер три, де навчалися військовослужбовці. тридцятичотирьохрічний Віталій Слезюк з відзнакою закінчив училище за спеціальністю образотворче та прикладне мистецтво. Здобувати освіту продовжив у Прикарпатському національному університеті. Влітку дві тисячі двадцять другого року Віталій поповнив ряди зе ес у. Його нелегкий шлях почався із військових навчань у Великобританії. Там отримав позивний «Ніндзя» за спритність та влучну стрільбу. Військовослужбовець вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Віталій Слезюк на початку минулого року отримав тяжкі поранення. Однак вже за шість місяців повернувся до свого підрозділу. Загинув влітку дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Луганській області.
Це його було рішення з самого початку. Просто ми його трошки стримували, але він все рівно сказав, що це мій обов'язок. Так як мій брат хворий, мій обов'язок піти і захищати Україну і свою сім'ю, батьків, дружину і дитину. Він був у мене дуже, як вам сказати, мені дуже серце болить за ним. Золота моя була дитина. І я горжуся своїм сином.
Найкращий чоловік та батько. Так про Андрія Винничука кажуть найрідніші – доньки Ганна, Вікторія і дружина Галина. Військовослужбовець ще у середині дев'яностих ніс службу в українській армії. Тому у дві тисячі чотирнадцятому, не роздумуючи, поповнив ряди добровольців. На потреби армії віддав власний автомобіль. Навіть перебуваючи на сході, знаходив багато можливостей, аби організувати й доставити все необхідне для своєї бригади.
Він ніколи, ніколи не жалівся, що йому щось погано, що йому щось недобре. Він завжди казав, що йому все добре. Все, не, я кажу, Андрій, може, ти залишив вже, бо ти багато відслужив. Він десять років відслужив і загинув. А він каже, ні, я не можу залишити своїх хлопців, бо хто як не я, хто як не я. Боявся, що прийдуть сюди москалі і, і щоб він каже, краще я там буду воювати, ніж вони мають прийти сюди.
Загинув Андрій Винничук на Донеччині. З червня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. Увесь цей час хоч якоїсь звістки від батька найбільше чекала одинадцятирічна Гануся.
Постійно щось купував, коли ми заходили в магазини, постійно підтримував, добрий був, ласкавий.
Я дуже сумую за ним.
Олександр Алексашкін ще у дві тисячі чотирнадцятому вирішив стати на захист батьківщини. Долучився до лав сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Був солдатом-кулеметником. Через три роки служби в зе ес у воїн вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Здобувши звання лейтенанта, обороняв Україну у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Брав участь у бойових діях в Житомирській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Луганській та Харківській областях.
Саша, як ішов перше в чотирнадцятому в АТО, він казав: мамо, ну хто як не я? І пішов. А тепер це вже була його робота. Він ніколи не кидав своїх побратимів. Він був чесним, справедливим, чуйним. Всім допомагав, ніколи не відказував у допомозі нікому.
Полеглі захисники не були жителями Івано-Франківської громади, однак саме тут чоловіки навчалися та жили свої студентські роки. Таким чином громада пам'ятає та вшановує кожного воїна, який поклав своє життя за незалежність України. Ольга Цьома, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.